Людство стало ще на крок ближче до дослідження далеких галактик. В п'ятницю австралійські астрономи офіційно запустили найшвидший в світі радіотелескоп «АСКАП». Він допоможе вченим обширніше і ретельніше досліджувати космічний простір, визначати розташування чорних дір і отримувати дані про походження Всесвіту. Телескоп включає 36 12-метрових антен, які ловитимуть радіосигнали зі Всесвіту. У п'ятницю установка, яка розташована на заході Австралії, почала вслуховуватися у далекий космос.
What's really different is we used to be able to look at small parts of the sky and look at the supergalaxies, and we could only really do that from an area about the size of your small fingernail.
Відмінність в тому, що раніше ми могли досліджувати дуже маленькі сегменти неба. При дослідженні супергалактик область перегляду дорівнювала нігтю на мізинці. Тепер ми зробили крок вперед. Нам стали доступні ділянки неба величиною з долоню.
Now we can scan, with this new leap forward, we can scan areas of the sky that are as big as your hand.
Телескоп встановлений в сільськогосподарському районі площею в 50 тисяч квадратних кілометрів, де проживає всього 120 людей. Учені говорять, що в цій області буде мінімальна кількість радіоперешкод. З новими радіокамерами телескоп може сканувати небо у декілька разів швидше, ніж всі пристрої, що існують на Землі. На його основі через 4 роки планують почати будівництво SKA, ще потужнішого і більшого радіотелескопу, загальна площа якого складе 1 квадратний кілометр.
The SKA will be built in both Australia and South Africa and will be made up of millions of antennas linked together by fibre optic networks, which will feed unprecedented quantities of data.
Антени цього телескопа будуть встановлені в Південній Африці, Австралії і Новій Зеландії. SKA забезпечить найкращий огляд нашої галактики і зможе передавати дані в 10 тисяч разів швидше, ніж інші установки. Як очікується, на повну потужність він вийде у 2024 році.